Привіт! Якщо ти зараз ведеш свій блог, вкладаєш в нього всю свою душу, але заробітку з цього блогу так і немає, то це відео точно для тебе. Бо я покажу зараз, як тобі вийти на 5 тисяч доларів з твого блогу за 3 тижні, без магії, без мільйонів підписників, а головне – з чіткою структурою. Я Наталі Беховець, я фотограф з досвідом більше 14 років, і до 22-го я створювала міжнародні фотопроекти, фототури, робила всілякі виставки, знімала рекламні, була арт-диром. Загалом я провела більше тисячі зйомок в 11 країнах. А сьогодні я наставниця та інстапродюсер експертів, які хочуть оформлювати свої блоги та заробляти через Інстаграм. В березні 22-го через повномасштабку моя сім'я виїхала з Києва до Німеччини. Спочатку це було маленьке містечко на півдні, і тоді це для мене стало початком з чогось нового, з самого нуля, як і для більшості. Але мені було трішки легше, бо в мене тоді був мій блог, був мій капітал. Як ти розумієш, він став для мене буквально мостиком до нового життя. Через нього саме я зібрала перші зйомки, зробила десятки їх по всій Європі. Через цей блог я почала проводити консультації, запускати свої продукти та продукти моїх клієнтів. Через блог я побудувала нову кар'єру, нову аудиторію і нові доходи з нуля. Тоді на моєму тому блозі було трішки більше 10 тисяч підписників. І саме завдяки йому я швидко відновила роботу і вийшла на ще більші доходи, ніж в Києві, до речі. А вже в червні 22-го я створила свій перший власний інфопродукт. Це був курс по основам фотографії та мобільній зйомці. І, до речі, на нього відразу ж тоді ще прийшло 90 людей. Потім продукт за продуктом, і вже в 24-му моє позиціонування дуже змінилося. Я почала багато працювати з клієнтськими блогами і створила наставництво для експертів. І саме задля нього в червні 24-го я створила новий блог. А вже через 3 тижні на цьому новому блозі я заробила 6 тисяч доларів при охопленнях в сторіс 60 людей. На цьому курсі, до речі, «Бренд і гроші», я допомагаю експертам запускати свої продукти і заробляти на них. А сьогодні я хочу показати тобі, дати суть, яка стоїть за всіма результатами моїх клієнтів та учнів. Ну, давай на прикладі почнемо. Уяви собі якогось косметолога, вона проходить курси, отримує сертифікат і думає: тепер я майстер, гроші будуть літися рікою.
Її логіка: курс коштує $1000, філери коштують 3-4 тисячі гривень, губи десь 10, 7-10. За день я можу прийняти 5 клієнтів, виходить чистими 30 тисяч на день. Працюватиму хоча б 5 днів на тиждень, і скоро я буду заробляти під 100 тисяч. І це лише початок. Це солодко звучить, так? Але що відбувається насправді? Вона орендує кабінет, купує матеріали, робить красиві фоточки своїх сертифікатів, запускає таргет з офером губи зі знижкою 20% і чекає. Проходить день, місяць, і замість черги клієнтів вона має одну-дві клієнтки на тиждень, які навіть не повертаються. Немає записів наперед, і лише є постійне відчуття стресу та невпевненості, що може не вистачити на оренду наступного місяця. Але чому так? В чому головна проблема таких косметологів, масажистів, візажистів, коучів, психологів, фотографів? Бо вони думають всі, що достатньо просто вміти гарно робити свою справу. Але реальність сьогодні інша. Сьогодні недостатньо просто вміти гарно робити свою роботу. Потрібно будувати особистий бренд, вибудовувати довіру, формувати власний голос, упаковувати себе і свої послуги так, щоб люди не порівнювали тебе з іншими лише за ціною, щоб вони приходили до тебе, бо ти номер один в їх голові і в ніші. Бренд – це не про популярність, це про довіру, впізнаваність та про силу імені в цій ніші. Я бачила сотні фахівців, які вкладалися в навчання, в матеріали, але не вкладалися в упаковку себе. І так само я бачила десятки тих, хто спочатку побудував сильний образ, створив правильну комунікацію, показав свою експертність і лише тоді заповнив графік на місяці вперед. Наш перший приклад, який ми уявили, нехай це буде майстер А. Вона без бренду і робить красиві, красиві губи, але клієнтів в неї мало і вона просто чергова в стрічці. А ось, наприклад, майстер Б з брендом. Вона розповідає історії клієнтів, ділиться експертністю, показує себе, формує свій стиль, цінності. І до неї, до речі, хочуть потрапити навіть за вищу ціну. Тому ключова різниця між тими, хто заробляє $500 і тими, хто заробляє 5 тисяч, не в навичках, а в позиціонуванні і в системі продажів.
95% експертів, які починають самостійно, вони провалюються. І причина в тому, не в тому, що вони погані, причина в тому, що вони не будують особистий бренд, не вміють продавати. Вони думають, що достатньо просто мати послугу і дохід прийде сам собою. Але без блогу не буде ні довіри, ні клієнтів. Просто красива картинка чи великі знання, вони не гарантують продажі. Ми звикли всі з вами думати, що блог має рости перед тим, як продавати, але правда в іншому. Блог має бути точним, а не великим. Наприклад, в книзі «Інфлюенс» Роберта Чалдіні говориться про те, що найпотужніший тригер для продажу – це соціальне підтвердження. Люди довіряють людям. І якщо твоя аудиторія бачить, що хтось схожий на них уже отримав результат, їм простіше прийняти рішення про покупку. А в іншій книзі «100 мільйонів пропозицій» Алекса Хормозі є інша фраза: якщо твій офер не виглядає як божевільна вигода, ніхто в тебе не купить. Тобто офер має бути сформований, а не підрозуміватись між рядками. Блог не продає автоматично, продає структура, комунікація і довіра. І ще одне на цю тему дослідження є в Harvard Business Review, яке говорить, що довіра у продажах онлайн, вона будується через послідовність контенту і емоційний контакт та чіткий заклик до дії. І сьогодні я покажу тобі, як все це зібрати докупи в своєму блозі не за рік, а за 3 тижні. Прямо зараз постав це відео на паузу, візьми аркуш і ручку. І ми разом з тобою зрозуміємо, як тобі заробляти 5 тисяч доларів, продаючи твої послуги через Інстаграм. Це дуже швидка діагностика, вона займе 2-3 хвилини, і ти побачиш, де саме твій блог буксує і чому гроші не приходять. Я тебе молю, не поспішай вимикати це відео. Я тобі гарантую інсайт, який допоможе тобі вийти на новий дохід. До речі, ти знаєш, що ось це колесо балансу, воно вперше з'явилося ще в 60-х. Його систематизував Пол Майер, він засновник Success Motivation Institute та був піонером коучингу. Він назвав цей інструмент Wheel of Life, тобто колесо життя.
Концепція спирається на візуальному принципі. Ми оцінюємо ключові сфери життя, бізнесу по 10-бальній шкалі. А лінія, що з'єднує оцінки, утворює колесо. Сьогодні це основний тест у лайф та бізнес-коучингу. Його використовують всі від Томі Робінса до корпоративних програм розвитку. Тож і ти намалюй собі це колесо, такий собі кружечок, і розділи його на 8 сегментів. А потім підпиши кожен з цих сегментів. Давай разом. Дохід, бренд, кількість клієнтів, упаковка профілю, контент, продукт, особистий ріст та впевненість або позиціонування. А тепер ми оцінимо з тобою кожну з цих сфер від 1 до 10. Твоє колесо – це діагностика твого блогу прямо зараз, сьогодні. Я тебе прошу, постав бал інтуїтивно, наскільки ти задоволена чи задоволений блогом своїм зараз. А я давай швиденько пройдуся по тому, що означає кожна з цих ланок. Тож, дохід – це середня сума твоїх продажів за місяць. Бренд – це твоя впізнаваність, твоя експертність, рекомендації тебе іншими людьми. Клієнти – це кількість і якість твоїх лідів та кількість повторних покупок. Упаковка – це шапка твого блогу, це аватар, перші 9 постів та твої highlights. Продукт – це чіткість твого оферу, конверсія лідів в оплату. Особистий ріст – це твої навички, навчання, ментори, що тебе оточують та супроводжують. Впевненість – це те, наскільки легко ти продаєш свої послуги та наскільки легко ти проявляєшся. Нерівне з провалами – це типовий стан багатьох початківців. Та рівне плавне колесо. Так виглядає колесо топ-експерта з доходом 3, 5, 10 тисяч доларів на місяць, продаючи свої послуги в Інстаграм. Тож проведи лінію і подивись, наскільки твоє колесо кругле, чи може воно їхати. Поглянь, якщо хоча б один сектор менше 5 балів, колесо підскакує і баланс зміщується. І тут нам має стати очевидно, де саме треба діяти першочергово. Зараз ти бачиш, що твій результат дорівнює сумі твоїх балів у 8 цих сферах. А далі я тобі дам 6 кроків, які вирівнюють кожен з цих сегментів і приведуть твій блог до стабільних 5 тисяч в місяць. Зараз ти отримаєш основу, на яку опирається будь-який прибутковий експертний блог. Я називаю це механіка бренду.
Це 6 частин, які мають працювати тільки разом. Інакше система ламається. У мене часто питають, чому мій блог не приносить продажів, хоча я роблю контент, я багато знімаю. Відповідь завжди проста. Один або кілька з цих кроків просідає. Тож крок перший – це упаковка. Це перше, що бачить людина. І як каже мій улюблений принцип, не можеш зацікавити за 3 секунди, втратиш назавжди. Упаковка – це твій аватар, твоє чітке, якісне, красиве обличчя, шапка, яка говорить, що саме ти даєш своїм людям, хайлайтси, які розказують історії про тебе, і єдність кольорів, стилю, шрифтів. Наприклад, ось до мене прийшла коуч Ірина, і в неї був дуже цінний досвід, але візуальна сторінка виглядала як особистий щоденник. Ми змінили аватар, шапку, створили їй highlights, зробили повне прибирання, тобто архівували все, що сьогодні не відповідає її позиціонуванню. І за тиждень вона вже отримала перші запити в роботу. Другий принцип – це позиціонування. Тут ключове питання – хто ти? Для кого ти, яку проблему саме ти вирішуєш? Тобто ти не можеш бути просто психолог. Ти психолог, що допомагає жінкам повернути впевненість після розлучення. Скажи собі чесно, твоя сторінка чітко показує сьогодні, для кого ти. Наприклад, ще одна моя учениця Лена, вона нутриціолог. Вона писала просто «Я допомагаю схуднути». Ми трішки звузили її позиціонування до «допомагаю жінкам 35+ схуднути без стресу». І вона одразу ж почала збирати запити вже від цільових людей. Далі третій принцип – це контент, це серце блогу. Але не просто пости ні про що. Працюючий контент, який завжди виглядає як стратегія. Це баланс має бути експертності, тобто порад, міфів і пояснення, життя, твій шлях, твої історії, цінності, прогріви, підводки до продукту, кейси, результати твоєї роботи та особистого життя, твоїх досвідів. Я би сегментувала всі ці одиниці контенту як рілси, це просто must-have для росту будь-якого блогу. Це сторіс, місце для наших продажів, та пости і каруселі. Це візуальна вітрина. Катя, наприклад, ще одна моя учениця, вона експерт зі сну для дітей. Вона почала викладати рубрику «Міф тижня» і показала будні свої зі своєю власною дитиною. І потім вона відправляла людей собі в сторі і вже там закривала по 10 консультацій на місяць.
Далі в нас четверте правило – це продукт. Продукт – це не просто послуга, це ваш офер. А офер – це що ти даєш як результат, для кого це, для кого це точно підійде, тобто описана повністю твоя цільова аудиторія детально, як, в якому форматі ти будеш це робити, за скільки часу, грошей ти зробиш цей результат. Тому не можна казати «я консультую по інтуїції». Кажіть так: програма на 14 днів, яка допоможе тобі зчитувати сигнали тіла і перестати заїдати стрес. За 1800 гривень, старт 5 серпня. Краще? Якщо вже про продукти ми заговорили, то я маю сказати тобі, що кожен експерт має мати такі продукти, як безкоштовний, він є лідогенерацією. Ми знаємо, да, що це таке. Це магніт, яким ми притягуємо зацікавлених людей до нашого блогу. Це такий перший крок до майбутніх продажів. Це доступний продукт має бути до 1000 гривень, основний продукт від 1,5 до 5 та індивідуальний преміум формат, поглиблений, з індивідуальним підходом, з повною залученістю твоєю, з кучою плюшек, тобто такий VIP-формат. Да? Йдемо далі до п'ятого правила – це просування. Бо як про тебе дізнаються без трафіку? Навіть геніальний продукт і геніальна людина не продасться без цього просування. Воно може йти через рілси ті ж самі, через охоплення, через колаборації з іншими експертами, прямі ефіри, згадки, взаємні піари, сторі, рілси, що завгодно, тільки, я тебе молю, тільки не гіви. Таргет на воронку або профіль та безкоштовні продукти для залучення аудиторії. Наприклад, я створила PDF-гайд по позиціонуванню та оформленню експертних блогів. І тільки через нього в мій блог постійно приходять по 100 нових підписників. Ти, до речі, також можеш написати мені в Дірект інстаграму «Кава» і отримаєш так само цей документ. І останній, шостий пункт, правило, останнє і надважливе – це продажі. Продаж – це не маніпуляція, це пропозиція допомоги людям в потрібний момент і в потрібній формі. Що має працювати, щоб ми продавали в блозі? Це, звичайно, прогріви, це пояснення людям, навіщо потрібен наш продукт. Це заклики до дії у будь-яких форматах та обробка заперечень. Моя учениця, наприклад, Аліна, вона боялася, як і всі ми і ви, продавати. Ми створили серію сторіс для Аліни з відповідями на страхи клієнтів, і вона зробила вже 1500 за перший Тиждень. Пам'ятай, що продавати легко, коли в людини вже є внутрішнє «хочу». Твоє завдання лише допомогти людям це усвідомити. Але є один нюанс. Тільки коли всі 6 цих пунктів зібрані, Інстаграм перестає бути просто картинкою і стає такою системою твого прибутку. Коли ти не просто постиш Reels і чекаєш продажів, а коли в тебе сформований офер, і коли упаковка твоя викликає довіру. Це як в машини. Якщо в тебе є мотор, тобто твій продукт, але немає коліс, тобто твого контенту, або немає керма, твого позиціонування вірного, ти нікуди не поїдеш. Але чому Інстаграм, можеш запитати ти? Бо Інстаграм сьогодні – це повноцінна бізнес-платформа. Це місце, де експерт, творець або спеціаліст може заробляти стабільно, не вкладаючи великі бюджети. По-перше, це мінімальні інвестиції. Де ще це можливо? Скажи. Тобі не потрібен офіс, сайт, менеджери, платна реклама з першого дня. Все, що тобі потрібно на старті, це твій телефон, профіль в Інстаграм, чітке розуміння, хто ти і як ти можеш допомагати людям, і все. Потім створити один раз також свій продукт, на початку також можна без жодних вкладень, і починати його продавати. Наприклад, фітнес-тренер Марина, її перші клієнти з'явилися після того, як вона почала просто викладати відео з своїх тренувань і писати, що проводить так само і індивідуальні програми. Жодної копійки в рекламу вона не встигла відправити. Просто регулярна присутність і ясна пропозиція дала їй перших клієнтів. Далі друге – це прямий контакт з клієнтом, бо немає жодних проміжних ланок між тобою і покупцем. Інстаграм дозволяє спілкуватися напряму в Діректі, відповідати в сторіс, коментарі, давати посилання в один клік, вести спільноту як такий собі затишний онлайн-офіс. Наприклад, я публікую сторіс з порадами і вже через 5 хвилин отримую в Дірект: а ви консультуєте, а можна до вас записатись? Це такий прямий канал довіри без складних форм та очікувань.
Інстаграм – це швидка реакція. Ти бачиш зворотній зв'язок на свої дії, на свої ідеї миттєво. Вийшов новий рілс, і ти вже за 30 хвилин бачиш, чи зайшов він, чи ні. Написала в сторіс «планую групу» і одразу ж отримала плюсики і в дірек, і розумієш, що взагалі комусь це потрібно чи ні. Запропонувала якийсь гайд і бачиш, скільки людей на нього реагує. Це дає змогу тестувати будь-які продукти, теми, ідеї, формати в режимі реального часу, а не запустити щось і чекати тижнями. А головне все-таки, що люди купують не продукт, люди купують тебе. Інстаграм – це платформа, де твоя особистість – це і є бренд. Люди читають, дивляться, слухають тебе щодня. Вони довіряють, бо бачать не тільки, що ти продаєш, а хто ти є взагалі, чим ти живеш, які принципи в тебе по життю, яке життя ти маєш. І коли вони приймають рішення в тебе щось купити, то купують не урок по фото, не терапію чи рекомендацію по харчуванню. По харчуванню люди купують твою впевненість, стиль, погляд, енергію, твій досвід життя. І саме тому ті, хто ведуть блог особисто, чесно, з позицією, завжди виграють в конкуренції навіть з тими блогерами, які просто красиво мовчать, хоч і великі. Інстаграм – це твоя вітрина, твоя сцена, твій офіс, твій магазин в одному телефоні. І якщо все зробити правильно, це може бути не просто інста для душі, а реальна прибуткова справа, яка годує тебе щомісяця. Коли я тоді, влітку 24-го, почала нову сторінку, то за 3 тижні зробила запуск на 6 тисяч без старої аудиторії. Бо, до речі, зі старої аудиторії, зі старого блогу на мене перейшло десь 200-300 людей. І це реально тоді було неочікувано. Я зробила такий результат завдяки чіткій упаковці, стратегічному контенту, оферу, прогрівам і ще, звичайно, офлайн проявленню. Я почала виступати на конференціях в якості спікера, провела свій власний івент в Берліні, читала лекції як запрошений спікер на курсах. І це працює. Це працює, бо я зробила це вже з десятками інших експертів. І зараз покажу тобі, як також це зробити можеш і ти. Тож, фіксуй, це буде наш покроковий з тобою план. Перше – аналіз ніші. Друге – упаковка сторінки. Третє – створення власного продукту. Четверте – контент і запис відео. І п'яте – запуск продажів.
І це коло, яке крутиться кожен місяць. Ти покращуєш, змінюєш щось, масштабуєшся. Не очікуй найкращого результату відразу. Я нагадаю тобі, що до того, як зробити запуск за 3 тижні, я вже багато продавала і створювала на своєму минулому аккаунті. Твої знання, вони не дорівнюють результат. Навіть маючи цей план, ти можеш застрягти в своїх страхах, в сумнівах, в браку дисципліни або в банальному синдромі самозванця. Тому перестрахуйся і обери собі наставника. Це буде твоєю гарантією структури, підтримки, оточення. Саме це і отримують на моєму курсі «Бренд і гроші» експерти, які довірились мені. Знайомтесь, це Яна, вона трансформаційний коуч та спеціаліст, провідник в матриці долі. І до курсу в неї була досить заплутана комунікація і розмитий блог. Ми зробили Яні ребрендинг, чітко сформували їй офер, упаковку зробили і прописали меседж. І в результаті Яна організувала і провела бізнес-конференцію на 100 людей прямо ще під час курсу. Сама, з нуля. Зрозумій, це не просто налаштувала профіль, це впевненість і дія. І саме це дає правильне середовище. А це Інна. Інна – діджитал-маркетолог. На курсі Інна створила свій новий блог. Чітко оформила все, прописала профіль, знялася у YouTube подкасті як гость і, найголовніше, отримала пропозицію, а пізніше і позицію директора з комунікацій Уклон.ua. Твій блог – це не просто про продаж якогось продукту, це твій кар'єрний інструмент. Коли тебе бачать, тобі довіряють. А коли довіряють, запрошують працювати на вже іншому рівні. А це Оксана, вона весільний візажист. Оксана була зі мною на 5-му потоці. Оксана зараз в Нідерландах. І до курсу вона не могла знайти своє в роботі. Вона прийшла в наставництво і повністю переупакувала свою сторінку. Почала регулярно з'являтися в сторі і в результаті отримала запрошення працювати з люксовими топовими брендами. І навіть отримала запрошення бути присутньою на майстер-класі закритому від Chanel. Організувала вона свій перший майстер-клас для дівчат по самостійному макіяжу в Нідерландах та зібрала чергу з клієнтів на весільний мейкап. І це лише 3 приклади з десятків. Інші ви можете побачити в мене в інстаграмі, на сторінці. Я пишаюся абсолютно кожним експертом, який до мене звертався і пройшов зі мною свої трансформації.
Якщо ти хочеш не просто вести свій блог, а мати з нього прибуток, причому щомісяця, хочеш свій особистий чіткий план виходу на 5 тисяч доларів, хочеш підтримку, фідбек, мотивацію та перевірену систему, ти можеш заповнити форму на безкоштовний розбір, яку ти знайдеш тут під цим відео, і я або моя команда, ми з тобою зв'яжемося і запропонуємо тобі час. Нагадую, це безкоштовно. Я подивлюся твій блог, покажу тобі твої точки росту, які заважають прямо зараз тобі заробляти, і що тобі підкрутити, зробити це легко. Ти можеш написати мені також в Директі в Інстаграм або переходь за посиланням прямо під цим відео. А тепер давай повернемося з тобою до твого колеса. Подивись, які сфери в твоєму колесі просідають. І уяви, як виглядає твоє життя, коли всі сегменти рівні, сильні, наповнені, коли твій блог не виснажує тебе, а підтримує, коли Інстаграм – це твій дохід, твоя свобода, твій ресурс. Я абсолютно вірю, що кожна експертка, кожен експерт може не просто бути в Інстаграм, а може мати з нього реальні гроші. І я тут, щоб допомогти в цьому. Дякую, що була чи був зі мною в цьому моєму першому дебютному подкасті на YouTube. Я дуже сподіваюся, що він був для тебе корисним. Не забудь підписатися, поставити лайк, відправити це відео своїм друзям, написати мені коментар з 5 слів для того, щоб відбулися наступні відео і наступні подкасти. Буду тебе також в них чекати. До зустрічі! Не забудь про форму запису на безкоштовні розбори в описі цього відео. До зустрічі! Па-па!